Є спрага, яку не втамувати водою. Голод, який не задовольнити їжею. Це тихе прагнення душі знайти своє місце у тканині Всесвіту. Можливо, ви відчуваєте це вранці. Ви прокидаєтеся, і ще до того, як сонячне світло торкнеться вашого обличчя, сірий туман вже огорнув ваше серце. Ви рухаєтеся крізь день на автопілоті, виконуючи свої обов'язки, посміхаючись у потрібні моменти, але всередині ви відчуваєте себе порожнім, наче корабель, що дрейфує в океані без вітру чи зірок, які б вказали шлях. Це глуха тривога безцільності, відчуття, що ваше життя з усією його метушнею та шумом нікуди не веде. І в тиші ночі, коли відволікаючі фактори зникають, з глибин виринає питання, гостре, як уламок криги. Чому я прокидаюся щоранку? Якщо це відлуння резонує в тиші вашого власного серця, я запрошую вас залишитися. Це не просто розповідь, це карта. Перш ніж ми почнемо нашу подорож, якщо ви шукаєте притулку для цих питань, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Кожен жест підтримки дозволяє нам тримати цей ліхтар запаленим для інших шукачів. Дякую за вашу присутність. У селі Кумоноуе, де час вимірювався повільною мандрівкою хмар, жив чоловік на ім'я Харукі. Він не був тривожним юнаком, а чоловіком на осені свого життя. Він був поважним купцем, виховав своїх дітей, збудував міцний дім. Він поставив галочки у всіх клітинках, які світ наказав йому заповнити. Але тепер, у тиші його днів, перед ним відкрилася величезна і страшна порожнеча. Його діти пішли, його справами займалися інші. І Харукі блукав селом, як привид, з руками в кишенях і мовчазним питанням на вустах. Більше не було нічого, що треба було робити. І без свого роблення він не знав, ким він є. Він годинами сидів біля річки, спостерігаючи за течією води, але не знаходив у ній спокою, а лише відображення свого власного життя, що безглуздо спливало до невідомого океану. Радість була далеким спогадом, пристрасть – згаслим вугіллям. Одного дня, коли він сидів під великим деревом гінкго з загубленим поглядом, поруч з ним сів старий чоловік. Це був майстер Кензі, колишній кораблебудівник, який тепер був хранителем дзенсаду при храмі. Людина, чия безтурботність здавалася такою ж глибокою, як і сама долина. Вони разом спостерігали за польотом журавля в небі.
«Я бачу тебе щодня, Харукі», – сказав майстер Кензі голосом, м'яким, як поліроване дерево. «Твоє тіло тут, але твій дух загубився в тумані». Харукі зітхнув, і в цьому звуці відчувалася вага місяців спустошення. «Майстре, я зробив усе, я виконав свій обов'язок, а тепер нічого немає. Я не знаю, чому я прокидаюся щоранку». Майстер Кензі повільно кивнув. Він не запропонував легких відповідей чи дешевої втіхи. Натомість він подивився на Харукі з пронизливою ясністю. «Це тому, що ти все життя будував корабель», – сказав він, – «але забув, чому хотів пливти. Ти втратив свій ікіґай». Це слово було дивним чужим для вух Харукі. Воно звучало, як дзвін далекого дзвона, пробуджуючи відлуння в глибині його єства. «Ікіґай», – повторив він пошепки. «Що це?» Майстер Кензі посміхнувся, і в цій посмішці була обіцянка подорожі. «Це не те, що я можу тобі сказати, це те, що ти повинен відкрити сам. Це твоя причина прокидатися. І якщо ти готовий, я покажу тобі карту. Але шлях... Шлях ти повинен пройти сам». Наступного дня, зі сумішшю скептицизму та іскрою надії, Харукі прийшов до дзен-саду при храмі. Майстер Кензі не медитував, а розгрібав білий пісок у візерунки, що імітували океанські хвилі. Рух був повільним, точним, і кожна лінія, здавалося, народжувалася з місця глибокого спокою. «Ікіґай», – почав майстер, не припиняючи розгрібати. «Це не скарб, захований у далекій печері. Це не таємниця, написана на давньому сувої. Багато хто вірить, що знайде його в книзі або в словах мудреця, але вони помиляються». Він відклав граблі і сів на дерев'яний край саду. Він вказав на місце поруч з собою. Харукі сів. «Ікіґай вже живе всередині тебе, Харукі. Це не те, що ти повинен знайти, а те, що ти повинен згадати. Це як підземне джерело. Твоє життя, сповнене обов'язків і поспіху, нагромадило на нього стільки землі і стільки каміння, що ти забув, що воно там є. Наша робота – не копати нову криницю, а прибрати землю, яка заважає тобі пити власну воду». Харукі подивився на пісок, полотно спокою, що різко контрастувало з хаосом його розуму. «Але як, майстре, з чого мені почати копати?» Майстер Кензі підняв руку і пальцем, здавалося, намалював у повітрі чотири невидимі кола, що перетиналися в центрі.
Ікіґай, сказав він, знаходиться на перетині чотирьох великих річок. Це чотири шляхи, які кожна людина повинна дослідити, щоб знайти свій центр. Кожен шлях відповідає на священне питання. Він накреслив перше коло. Перший шлях – це те, що ти любиш. Він накреслив друге. Другий – це те, в чому ти вправний. Третє. Третій – це те, що потрібно світові від тебе. І четверте. І четвертий – це те, за що тобі можуть платити. Ти провів своє життя на четвертому шляху, шляху обов'язку і винагороди, продовжив майстер. І тому твоє джерело висохло. Щоб знайти свій ікіґай, ти повинен вирушити в подорож як назовні, так і всередину, щоб знову відкрити інші три річки і побачити, де вони зустрічаються. Майстер встав і вказав на чотири сторони світу, ніби невидимі шляхи простягалися з саду в світ. Твоє призначення не в одному з цих напрямків, Харукі. Воно в точному центрі, де всі чотири обіймаються. Це місце повноти. Це твій ікіґай. Розум Харукі, звиклий до логіки торгівлі, намагався це зрозуміти. Це здавалося абстрактною картою, філософською формулою. Але впевненість у голосі майстра і обіцянка ясного шляху запалили в його серці полум'я, яке давно згасло. «Я проведу тебе в дослідженні першого шляху», – сказав майстер. Але відповідь? Відповідь можеш знайти тільки ти. «Закрий очі, Харукі», – сказав майстер Кензі. «І подорожуй назад. Не розумом, а серцем. Подорожуй у часи, коли часу не існувало. Коли ти був хлопчиком». Харукі закрив очі, скептично. Що могли мати спільного його дитячі ігри з його екзистенційною порожнечею в старості? Але він послухався. Майстер вів його своїм голосом, як човняр, що веде його по річці його пам'яті. «Забудь про купця, про батька, про людину обов'язку», – прошепотів майстер. «Знайди хлопчика, який збирав жуків біля струмка. Знайди юнака, який не спав допізна, не з обов'язку, а з захоплення». І тоді почали з'являтися образи. Не як думки, а як відчуття. Він відчув тепло літнього сонця на потилиці, коли стояв на колінах на землі, повністю поглинений спостереженням за колонією мурах. Він згадав шорстку текстуру кори дерева, коли вирізав маленьким ножиком грубу фігурку птаха. Він відчув запах чорнила і паперу, коли годинами малював карти уявних світів, королівств драконів і плавучих гір. Він згадав хвилювання, коли розповідав вигадану історію своїй маленькій сестрі, бачачи, як її очі широко розплющуються. Він згадав глибоке задоволення, повну втрату відчуття часу, які він відчував у ті моменти.
Він робив це не за гроші. Він робив це не заради визнання. Він робив це з однієї причини, бо він це любив. «Де той хлопчик Харукі?» – м'яко запитав майстер, виводячи його з трансу. Харукі відкрив очі, які були вологими. «Він залишився позаду», – сказав він хрипким голосом. Життя... Життя вимагало більш серйозних речей. «Життя не вимагає, щоб ти відмовлявся від того, що любиш», – відповів майстер. «Страх вимагає. Страх не бути практичним. Страх не бути поважним. Твої пристрасті не втрачені, Харукі. Ми просто закопуємо їх під шарами «повинен» і «треба». Але вони все ще там, терпляче чекають, коли ти знову їх поллєш. Оповідач робить паузу, його голос стає більш інтимним і прямим. А ти, хто слухає, зроби паузу зі мною, закрий очі на мить. Що ти любив робити, коли був дитиною? Яка діяльність змушувала тебе забути про існування світу? Малювати, співати, будувати речі, досліджувати ліс? Це перша підказка на карті твого ікіґай. Не відкидай її як щось дитяче. Це найчистіший голос твоєї душі. Харукі мовчав, відчуваючи відлуння забутого хлопчика всередині себе. Тепло, якого він не відчував десятиліттями, почало розливатися по його грудях. Він відчув бажання повернутися додому і знайти шматок дерева, ніж. Обережно, попередив його майстер Кензі, ніби читаючи його ентузіазм. Перша річка потужна, але вона також може бути небезпечною. Любов без напрямку, пристрасть без більшої мети стає вогнем, який споживає тебе і не зігріває нікого іншого. Це лише перший крок подорожі. Наступного дня Харукі повернувся в сад. В руках він тримав маленьку фігурку журавля, грубо вирізану напередодні ввечері зі шматка дров. Вона була недосконалою, але, роблячи її, він відчув відлуння тієї дитячої радості. «Я згадав, майстре», – сказав він. «Я любив створювати речі своїми руками». «Добре», – сказав майстер Кензі. «Ти знайшов першу річку. Але любити щось не завжди означає, що ми в цьому вправні. Тепер ми повинні дослідити другий шлях – твої таланти. Те, в чому з практикою і дисципліною ти можеш досягти майстерності». Харукі нахмурився. Але я був купцем. Мій талант полягав у переговорах, розрахунках, речах, які більше не приносять мені радості. Ми часто плутаємо талант з професією, відповів майстер. Твоєю професією була торгівля, але талант, що лежав в її основі, яким він був?
Можливо, це була здатність бачити закономірності там, де інші бачили хаос, або вміння слухати людей і розуміти їхні справжні потреби. Таланти схожі на воду, вони можуть приймати багато форм. Майстер повів його до невеликого бамбукового гаю, що ріс на краю храмового саду. «Бамбук не народжується високим», – сказав він, гладячи міцне стебло. Роками здається, що він зовсім не росте, поки він зміцнює своє коріння в темряві. А потім, коли він готовий, він вистрілює в небо. Талант – це не дар, отриманий відразу. Це насіння, яке вирощується постійною практикою. Любов дає тобі поштовх посадити насіння. Але тільки дисципліна перетворює його на ліс. Харукі замислився над своїм життям. Він зрозумів, що його успіх як купця був пов'язаний не тільки з цифрами. Він був пов'язаний з його неймовірним терпінням, його вмінням помічати дрібні деталі, які інші пропускали, його даром розповідати історію продукту так, щоб люди відчували його цінність. Це були його справжні таланти. «Любити щось – це відправна точка», – сказав майстер. Але знаходити радість у процесі вдосконалення, шліфування своєї майстерності день у день, навіть коли це важко – це ознака справжнього таланту. Це місце, де пристрасть зустрічається з дисципліною. Майстер Кензі потім повів Харукі назад у сад і дав йому маленьке бронзове дзеркало, поверхня якого була злегка потьмяніла від часу. «Ми часто сліпі до власних дарів», – сказав він. «Ми занадто близько. Ми бачимо лише свої сумніви і недоліки». Він попросив Харукі провести день, запитуючи трьох людей у селі, які добре його знали, його старого друга рибалку, ткалю Сукі і навіть його дитячого суперника, просте питання. «Як ти вважаєш, який мій найбільший дар?» «Не шукай у цьому дзеркалі власне відображення», – завершив майстер. «Шукай у ньому те, що інші, з ясністю відстані, бачать у тобі. Ти здивуєшся тому, що відкриєш». Зі сумішшю страху і цікавості Харукі взявся за своє завдання. Ця вправа вивела його із самозаглиблення і змусила по-новому взаємодіяти зі своєю громадою. Спочатку він пішов до свого друга, старого рибалки. «Мій найбільший дар», – повторив рибалка, сміючись. «Твоє терпіння, Харукі. Ти міг годинами чекати на причалі потрібного корабля, поки всі інші вже розійшлися по домівках. Ти ніколи не здавався». Потім він відвідав Сукі, ткалю. Вона довго думала, її пальці перебирали нитки.
«Твоє вміння бачити красу в дрібницях», – сказала вона нарешті. «Я пам'ятаю, як ти міг продати просту чайну чашку, описуючи, як глазур ловить світло. І ти робив так, що вона здавалася найбільшим скарбом». Найдивовижніша відповідь прийшла від його старого суперника, суворого купця. «Твоя чесність», – сказав він без вагань. «Навіть коли ми конкурували, твоє слово було законом. Люди тобі довіряли. Це... це була твоя справжня сила». Харукі повернувся в храм на заході сонця, його серце було сповнене емоції, яку він не міг назвати. Терпіння, вміння бачити красу, чесність. Це були дари, яких він ніколи не визнавав у собі. Він розповів усе майстру Кензі. «Ти відкрив другу річку», – сказав старий, – «але подорож не закінчена. Талант, який служить тільки тобі, схожий на дерево, що плодоносить у лісі, де ніхто не може з'їсти його плоди. Тепер ми повинні дослідити третій шлях – те, що потрібно світові. Саме тут багато хто з нас застрягає. Ми знаходимо те, що любимо, те, в чому ми вправні, але тримаємо це при собі. Але ікіґай – це не самотній акт, це акт служіння. Якщо це послання надихає вас ділитися своїми дарами, подумайте про те, щоб приєднатися до нашої спільноти, підписавшись. Разом ми можемо створити потік щедрості. А тепер повернемося на шлях Харукі. Наступного дня майстер не дав йому завдання, а лише інструкцію. Прогуляйся селом, але сьогодні не думай про себе. Відкрий очі і серце, і шукай не те, що ти можеш отримати від села, а те, що селу потрібно. Харукі гуляв. І вперше він побачив свій дім новими очима. Він бачив дітей, що гралися на курних вулицях, без історій, які б запалювали їхню уяву. Він бачив молодих ремісників, що боролися, повні таланту, але без нікого, хто б навчив їх терпінню торгівлі. Він бачив старих, що сиділи самотньо на своїх ганках, їхні обличчя були сповнені нерозказаних історій. Майстер знайшов його на заході сонця, коли той сидів біля річки. «Річка, яка не тече, – сказав майстер, – застоюється і гниє. Але вода, яка циркулює, яка віддає себе долині, дає життя полям і втамовує спрагу всіх. Твої дари схожі на ту воду. Якщо ти тримаєш їх при собі, вони застоюються. Якщо ти пропонуєш їх світові, вони стають джерелом життя». Харукі дивився на течію води, і вперше він відчув, що його життя, яке здавалося йому кораблем, що дрейфує, може стати річкою, річкою, яка живить. У цей момент до нього підійшла маленька дитина, яка ганялася за метеликом. Вона подивилася на Харукі своїми великими, цікавими очима і з жорстокою невинністю дитинства поставила йому питання, яке залишило його без слів. «Пане, а який подарунок у вас є для нас?» Питання дитини пролунало в душі Харукі, як храмовий гонг. «Який подарунок у вас є для нас?» Це було не прохання, це було відображення універсальної істини. Життя – це постійний обмін енергією. Він повернувся до майстра Кензі з новим розумінням, але також і з новим сумнівом. «Майстре, – сказав він, – здається, я починаю бачити. Я люблю створювати історії та предмети своїми руками. Я терплячий і добре бачу красу. І я бачу, що дітям потрібні історії, а молодим ремісникам – настанови. «Ти з'єднав три річки», – сказав майстер. «Це великий крок». «Але як мені вижити?» – запитав Харукі, і в ньому знову прокинувся голос практичного купця. Розповідання історій дітям не наповнює миску рисом. Поради молодим не ремонтують дах. Я все життя дбав про те, щоб у мене було достатньо. Майстер Кензі вивів його з саду на міст, що перетинав річку в центрі села. Звідти вони могли бачити ринок, рух людей, обмін товарами. «Четверта річка Харукі так само важлива, як і інші три», – сказав майстер. «Це те, за що тобі можуть платити». Мудрість Дао – це не фантазія, що ширяє в хмарах. Її коріння міцно вросло в землю. Ікіґай, який тебе не підтримує, це лише красиве хобі, але не життєве призначення. Винагорода – це не завжди гроші, продовжив він, поки вони спостерігали, як фермер обмінює овочі на нову пару сандалій. Це обмін енергією, іноді це вдячність, іноді їжа, іноді повага твоєї громади. І так, іноді це гроші, які дозволяють тобі жити гідно, без тривоги через нестачу. Твоє призначення не може повністю розквітнути, якщо твоє коріння голодує або якщо ти тонеш у річці боргів. Знайти свій ікіґай також означає знайти рівновагу, в якій твій дар світові повертається тобі у формі, що дозволяє тобі продовжувати давати. Всесвіт прагне до рівноваги. Харукі зрозумів, його колишнє життя купця не було помилкою. Воно навчило його мови обміну, цінності стійкості. Йому не потрібно було відкидати цю частину себе, а інтегрувати її. «То що мені тепер робити?» – запитав він, відчуваючи, що у нього є чотири частини карти, але не знаючи, як їх скласти. Майстер Кензі вказав на міст під їхніми ногами. «Ти досліджував чотири шляхи окремо.
Ти дістався до берега кожної з чотирьох річок. Твоє останнє завдання, сказав він, і його голос став серйозним. Побудувати міст, що їх з'єднає. Або ти ризикуєш назавжди залишитися на березі, знаючи всі напрямки, але так і не діставшись до центру. Наступні кілька днів Харукі провів у мовчазній медитації. Не в саду, а у власному домі, місці, де його старе життя і нове прагнення мали зустрітися. Він взяв великий шматок рисового паперу і вперше за багато років взяв пензель. Він намалював чотири кола, які майстер показав йому в повітрі. У першому «Що я люблю» він написав «Створювати своїми руками», розповідати історії, краса простих речей. У другому «В чому я вправний» він написав «Завдяки тому, що дізнався від своїх сусідів, терпіння, бачити деталі, чесність, розповідати історію речей». У третьому «Що потрібно світові» він написав, згадуючи свою прогулянку селом, історії для дітей, настанови для молодих ремісників, спосіб для старих ділитися своєю мудрістю. І в четвертому «За що мені можуть платити» він написав створювати унікальні предмети, які люди цінують, навчати ремеслу, зберігати історії села. І тоді він це побачив. З ясністю, що перехопила йому подих, він побачив перетин, священний центр, де чотири річки зливалися. Він міг використовувати свою любов до творчості і свій талант до терпіння, щоб вирізати не просто фігурки, а прості і красиві дерев'яні іграшки, кожна зі своєю власною історією. Він міг продавати ці іграшки не на великому ринку, а чесним і стійким способом, який дозволяв би йому жити. І роблячи це, він міг брати молодих ремісників у учні, навчаючи їх не тільки техніці різьблення, а й філософії терпіння і краси, яку він засвоїв. А вечорами він міг збирати дітей і старих, і за допомогою своїх іграшок розповідати старі легенди села, дбаючи про те, щоб вони не були втрачені. Любов, талант, потреба світу і прожиток. Це не були чотири окремі шляхи. Це був один єдиний шлях. Тепер твоя черга. Знайди хвилинку прямо тут. Тобі не потрібен папір. Намалюй ці чотири кола у своєму розумі. Що ти любиш? Що змушувало тебе втрачати відчуття часу? В чому ти вправний? Не тільки твоя професія. Що інші бачать у тобі? Що потрібно твоєму маленькому світу?
Яка проблема навколо тебе болить твоєму серцю? І як би ти міг об'єднати все це так, щоб це тебе підтримувало? Відповідь може не прийти відразу. Але простий акт задавання питань – це перший крок до побудови власного мосту. Харукі відчув приплив енергії, якого не відчував з дитинства. Він більше не був кораблем, що дрейфує. У нього була карта, у нього був курс, і він зрозумів, що кожна частина його життя, навіть роки торгівлі, які здавалися порожніми, навіть біль від його безцільності, були частиною шляху. Все вело його до цього самого моменту ясності. Він встав, його серце було сповнене нової і спокійної рішучості. Він був готовий поділитися своїм ікіґай зі світом. Але майстер попередив його, що попереду ще останнє випробування. Харукі не робив великого оголошення. Він просто почав. Він перетворив частину свого будинку на невелику відкриту майстерню, яку назвав «майстерня терплячого журавля». Він почав різьбити. Його першим творінням був простий дерев'яний кінь, настільки сповнений життя і характеру, що, здавалося, ось-ось заірже. Дитина побачила його і була зачарована. Харукі не продав його. Він подарував його в обмін на обіцянку дитини повернутися наступного вечора, щоб послухати історію коня. Того вечора півдюжини дітей зібралися в його майстерні, і Харукі, за допомогою маленького дерев'яного коня, розповів їм легенду про фермера, який ніколи не судив свою долю. Діти слухали, зачаровані, і деякі з батьків, які залишилися поспостерігати, відчули, що історія була і для них. Потроху його майстерня стала новим серцем села. Молоді ремісники приходили вчитися, і Харукі вчив їх шліфувати дерево з терпінням річкового піску. Люди почали купувати його іграшки не як прості предмети, а як вмістилища історій і мудрості. І Харукі виявив, що цей обмін був набагато багатшим, ніж будь-який бізнес, яким він коли-небудь займався. Його життя більше не було порожнім, воно було повним не обов'язків, а мети. Щоранку він прокидався не з питанням, а з відповіддю. Він прокидався, щоб різьбити, вчити, розповідати історію. Він знайшов свій ікіґай. Одного дня він пішов шукати майстра Кензі, щоб подякувати йому, але старого вже не було в саду.
Він пішов так само тихо, як і жив. Але на білому піску дзенсаду було одне повідомлення, накреслене пальцем. Це не був складний вірш. Це були чотири слова і символ – любов, талант, служіння, вдячність. А в центрі – коло, енсо, що містило все. Харукі зрозумів, що це було останнє випробування. Випробування полягало в тому, чи зможе він продовжувати свій шлях без настанови майстра, спираючись на власну внутрішню мудрість. І він знав, що зможе. І так Харукі прожив решту своїх днів не як людина, яка знайшла своє призначення, а як людина, яка жила його в кожну мить. Він виявив, що ікіґай і це не пункт призначення, до якого прибувають, а сам шлях, шлях, який будується щодня, з кожним маленьким актом любові, кожним вдосконаленням таланту, кожним жестом служіння і кожною миттю вдячності. Твій ікіґай не шукають, його живуть щодня з любов'ю, служінням, талантом і вдячністю.